Кадр життя в степах безкраїх, де вітер співає, ти народився, майстре невтомний, серцем довженко Україну малює в кожнім кадрі біль і тріумф нескромний. Земля для тебе перше натхнення, вона у фільмах живе знов і знов, від землі. До арсеналу боротьба пекельна, та до неї ти з любов'ю вертався знов. В кожній зйомці, душа народу, і біль війни, і мирний день ясний. Ти бачив глибше, ніж інші люди, і в кожнім кадрі був сам ти живий. Твої фільми мозаїка долі, де кожен кадр. Окремий сюжет, в них є воля твоя, невгамовна і дух українських незламних літ.